Слава Ісусу Христу!
Привіт, друзі!
Сьогодні ми вам розповімо про свято, яке висвітлює дитячі та юні роки Пресвятої Богоматері.
Це свято введення в храм Пресвятої Богородиці і святкуємо його двадцять першого листопада.
Цей праздник відкриє нам деякі таємниці з дитячого та дівочого життя Діви Марії.
А також пролиє світло на її батьків, її виховання при храмі та приготування до найвищої гідності бути матір'ю Божого Сина.
Святе Євангелія нічого не говорить про цю подію.
Основою празника є традиції церкви та апокрифічні книги.
Звідси дізнаємося, що батьки Пречистої Діви Марії, святі Йоаким і Анна, були бездітними.
Вони дали обіцянку, якщо у них з'явиться дитина, то вони віддадуть її на службу Богові при храмі в Єрусалимі.
Господь Бог вислухав їхні молитви і дав їм донечку.
Коли їй було три роки, то батьки її привели до храму і віддали в руки первосвященика Захарії, батька Івана Предтечі.
Тут Марія перебувала багато років, аж поки вже дорослою дівчиною не була заручена зі святим Йосипом.
Праздник Введення належить до дванадцяти великих праздників.
Він має один день перед і чотири дні попразденства.
Про нього маємо згадки з п'ятого століття, але встановлене як свято аж у восьмому столітті.
Богослужіння цього празника в веселих та радісних тонах оспівує подію входу в храм, просвітлює гідність Божої Матері та звеличує велику жертву її батьків.
В особливий спосіб прославляймо її дівицтво, непорочність, богоматеринство та заступництво.
Її входом радіє храм Божий, радіють ангели й люди.
Так ми співаємо в стихирі вечірній. Нині боговмістима святиня Богородиця приводиться до храму Господнього, і Захарія її приймає. Нині святе святих радується, і ангельський хор таїнственно ликує. З ними й ми святково з Гавриїлом співаймо. Радуйся, благодатна, з тобою Господь, що має велику милість.
Праздник Введення насамперед говорить нам про радісну жертву святих Йоакима й Анни.
Маємо розуміти, що не тільки батьки радо ведуть свою дитину на службу Богові, але й сама Марія радо йде за голосом Божим і своїх батьків.
Це є великим прикладом для батьків у вихованні своїх дітей, від чого залежить майбутнє нашої церкви.
Дорогі батьки, виховуйте таких дітей, які за зразком Пречистої Діви Марії радо йшли б за голосом Божим на службу Богові, церкві і людям.
Бо це наше майбутнє, майбутнє нашої церкви.
Пресвятая Богородице, спаси нас!
Спаси нас! До зустрічі, друзі!